За ці півтора року ми втратили безповоротно або по пораненнях величезну кількість мотивованих, підготовлених з бойовим досвідом людей. І їх місце дуже часто займають вже не такі. Як мінімум, бо хтось з чотирнадцятого року воює і має десять років за плечима, а то О С і там ще перших років, а хтось взяв зброю півроку назад і, ну, і ще не пройшов свій шлях еволюції. Але при цьому той рівень втрат, який є, він, ну, вибиває людей по пораненнях, по здоров'ю, бо, ну, крім безповоротних, тобто крім смерті і поранення, є ще поняття здоров'я, коли люди просто сипляться. І це зараз тотальна проблема. Люди, які рік, півтора року в окопах на передовій, фізіологічно потребують відновлення. А щоб це зробити, їх треба в цих окопах кимось замінити. А це сотні тисяч людей, які доведеться мобілізувати.
На додачу до тих, хто є зараз.
На додачу до тих, хто є, тому що вони не вічні. А це означає, що з нас трьох когось точно заберуть. А потім другого, а потім третього. І змінитися це може тільки, якщо раптом щось завтра трапиться. Не знаю.
Перемога.
Путін умре, да. Росія розпадеться. Відкопаємо ядерну зброю. Ну, тобто щось трапиться.